Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про перетворення графіків функцій. Це тема взагалі 9 класу, але знадобиться і для тих, хто здає НМТ, наприклад, після 11. І взагалі для інших, хто хоче розібратися. Значить, дивіться, щоб почати цю тему, нам треба спочатку пригадати графіки основних функцій, тобто які ви вивчили до 9 класу. Ну, по-перше, ви малювали графік функції y дорівнює kx плюс b, це пряма, бо у нас x в першій степені, тому це буде пряма лінія. Наприклад, y дорівнює там 2х мінус 1. І як ви малювали? Ну, звісно, що складали табличку x, y і задавали значення x. Тут достатньо дві точки, бо у вас це пряма. Ну, наприклад, x дорівнює 0, тоді тут буде 2 помножити на 0 мінус 1. Ну, це 0 мінус 1, це мінус 1. Ну і х, наприклад, дорівнює 2. 2 помножити на 2 – це 4, мінус 1 – це буде 3. Достатньо дві точки, і потім ви будували графік функції, графік прямої. Да? Так, координатна площина x, y, і у нас перша точка, ну, це початок координат, точка 0, потім 1, сюди 2, нагадую, да, і так далі. Тут 1, 2 додатній напрям, сюди від'ємний мінус 1, мінус 2, і сюди теж мінус 1, мінус 2 по y. Тепер по х у вас 0, бачимо першу нашу точку, от 0 по х, по y мінус 1. Ну, от і дивимось. 0 по х, по y мінус 1, спустились вниз на одну клітиночку, мінус 1, бо це одиничний відрізок. І друга точка у нас, дивимось, по х 2, по y 3. Дивимось по х 2, ось вона, да? По y 3. Значить, 3, на 3 клітиночки вгору, по y 3 в додатньому напрямку, ось 3. І ми поставили точку на перетині. Ну, тобто, от, да, отак от, як раніше малювали в молодших класах. І провели пряму через ці дві точки. Ну, зараз я спробую, щоб вона більш-менш... Ой, не туди повела. <clears throat> Рівненька була, да? Так. Більш-менш була рівненька. Зараз вирівняємо її. Ну, от приблизно так. Оце пряма лінія. Це перше, що нам треба пригадати. Друге, що нам треба пригадати, яку ще ми вивчили функцію. Ну, наприклад, обернена пропорційність y дорівнює K поділити на х. І це у нас було, ну, такі функції, як, наприклад, 6 поділити на х, або y дорівнює мінус 4 поділити на х. Ну, я схематично ці графіки. Ну, тобто також складаєте таблицю, але таблиця багато елементів там треба. Тобто замість х підставити всі, наприклад, тут якщо в першій функції всі дільники числа 6. 6 ділиться на 1, на 2, на 3 і на 6. На мінус 1, на мінус 2, на мінус 3 і на мінус 6. Оце ви складаєте таку таблицю, і потім у вас буде графік. Значить, як він приблизно буде проходити? Ну, може, навіть і не приблизно. Так. Х, y, тобто по х 1, 6 поділити на, малюю графік цієї функції, на 1 це буде 6, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, це буде отут точка, да? Далі 2, беру замість х 2, 6 поділити на 2 буде 3, піднялися отут на 3 одиничних відрізка. Тепер замість х беру 3, 6 поділити на 3 це буде 2, піднялися на 2 одиничних відрізка. І беру 6 поділити на 6, тобто отак. І це буде 1. Але ж на цьому не закінчується, і тому графік у нас буде безмежний, але не перетинає ні вісь іксів, ні вісь ігреків. Ну, далі я там уже не буду. Від'ємні аналогічно, воно симетрично відносно початку координатно, тобто приблизно отак, схематично. Якщо у вас від'ємне, як оце, да, то у вас графік буде розташовуватись от в цих чвертях. Тобто отак і отак. Ну, проходити через певні точки, теж табличку можна скласти. Так, третій, який нам треба повторити вид функції або графік функції, це коли у нас парабола y дорівнює х квадрат. Ну, ви ж пам'ятаєте основні точки. Якщо замість х берете 1, то 1 в квадраті – це 1, якщо берете 2 – це 4, 3 – це 9 по y. Да? І такі самі від'ємні. Мінус 1 – це знову ж 1, бо в квадраті, мінус 2 – це 4 і мінус 3 – це 9. Тобто графік функції називається парабола. Основні точки, ще раз нагадаю, як це малюю. А, і 0 я забула, 0 можна взяти, 0, 0. Так, x, y, і основні точки 0, 0 у параболи, 1, 1, далі 2, 4, 2 по х, 4 по y, піднялись на 4 клітиночки вгору, і 3, 9, 3, 9. В основному цих точок достатньо. І така сама симетрична відносно y, тобто сюди точку поставили, усюди точку поставили і симетрично сюди точку поставили. Оце у нас буде безмежна така парабола.
Називається графік функції парабола. Оці основні точки, ну, якби треба бажано знати. І давайте тут же намалюємо тільки іншим жовтим кольором. Нам треба пригадати графік функції y дорівнює корінь із x. Y дорівнює корінь із x. Основні точки беремо знову ж таки 0, корінь із 0 – це 0, 1, корінь із одиниці – це 1. Потім, з чого можна корінь знайти, щоб було ціле число, щоб було зручно? Із 4, корінь із 4 – це 2, корінь із 9 – це 3. Від'ємні ми брати не можемо, бо область визначення такої функції х належить проміжку від 0 до плюс нескінченності. Тому від'ємних значень ні х, ні y у нас немає. Отже, починається з 0, 0, ось вона у нас. Далі 1, 1, далі 4, 2 і 9, 3. Ну, тобто пішло туди. Це отак, це буде вітка параболи така. От туди пішли до нескінченності. Оце ми повторили. Основні точки ви вже запам'ятали: 0, 0, 1, 1, 4, 2 і 9, 3. Тобто протилежні до параболи, тільки від'ємних тут немає. Так, і останнє, що нам треба повторити, це п'яте. Y дорівнює модуль х, бо часто зустрічається, що таке модуль х? Це кут. Або, кажучи, бісектриси першої і другої чверті координатної площини. Перша чверть оця, друга оця, нагадаю, третя оця, але нам вона не потрібна буде, і четверта оця. Так от це бісектриса кута, тобто от по діагоналі клітиночок ведете, і тут бісектриси. Вони утворюють ці бісектриси отакий кут. Так оце є графік функції y дорівнює модуль х. Так, ну всі основні повторили. Тепер давайте перейдемо конкретно до нашої теми. Тобто, ну, без цього ж ніяк, да? Нам треба розібрати побудова графіка функції y дорівнює f від x плюс n, де n будь-яке там число, будь-яке число, додатнє, від'ємне, будь-яке. Так, значить, що це за перетворення? Ну, дивіться, ви до функції, до самої функції f від x, це ж так функція позначається. А функція – це що це по-інакше? Що це таке? Що таке f від x? Це наш y. От ви до y щось додаєте, якесь число. Так от це буде зміна по осі y. Додаєте щось по y. Це зміна по осі y. Наприклад, у вас є функція така. Ну, так, я позначу, да? F від x. От я її позначу. F від x.
Якщо ви до неї будете додавати, наприклад, ну я напишу f від x, побудувати графік функції f від x плюс 2, то це ви піднімете цю функцію, тобто ви до y додаєте 2. А що у вас отут? Y дорівнює 0 точка. Да? Додасте 2, значить ця точка перейде ось сюди. Тепер, ну, наприклад, от в цій точці y дорівнює 2, а вам треба додати ще 2, тобто перенести цю точку на дві клітиночки вгору. <clears throat> І y стане 4. Ви перенесли цю точку. Далі беремо, ну, наприклад, оцю точку. Її координата по y – це 3. І ви повинні цю координату підняти на дві клітиночки, бо у вас додається отут 2, ще раз нагадую. Значить, тут раз, два, підняли догори, це буде 5. Тобто оця точка у вас перейде ось сюди, вгору, на дві клітиночки і стане 5. І у вас вирисовується новий графік. От. Оце перетворення f від x плюс 2 по y. А що робити, коли у вас, наприклад, треба побудувати функцію f від x мінус 1? Мінус 1 – це треба опустити y на 1 вниз. На 1 вниз. Тобто опускається вниз на 1. Тут піднімається вгору на 2. Плюс 2, бачите, знак відповідає. Плюс 2, значить, вгору, мінус 1, значить, вниз на 1. Ну, опускаємо, давайте. От у нас була точка 0, 0, ми опустили її на 1, тобто ось сюди. Ось у нас точка отут була, ми опустили на одну клітиночку вниз. Ось сюди опустили вниз на одну клітиночку. Ось у нас точка отут була на графіку, ми її на одну клітиночку опустили вниз. Вона стала отут. З'єднуємо ці точки. Оце ми зробили перетворення графіка функції y дорівнює f від x плюс n, плюс якесь число. Ну, розглянемо на прикладі, на конкретних уже прикладах. Ну, давайте візьмемо перший приклад: y дорівнює модуль x мінус 3. <clears throat> От ви бачите, основна функція – це у вас y дорівнює модуль x. Бачите, модуль x. Оце ми ж чому повторили основні функції? Бо вони нам потрібні. Основна функція оця, яку ми будемо використовувати, оця парабола, да? Модуль і корінь. Оце основні функції. Вони основні, вони отак виглядають. І от у нас тут y дорівнює модуль x – це основна функція. Що з нею роблять з основною функцією?
Віднімають 3. Від функції основної віднімають 3. А що це таке функція? Функція – це y. Значить, це по y ви спускаєтесь на 3 одиниці, спускаєтесь вниз на 3 одиничних відрізка. Кожну точку спускаєте вниз на 3 одиничних відрізка. Давайте подивимось на це. Так, беремо координатну площину. Так, спускаємо на 3 одиничних відрізка, тому я зроблю трошки отак. X, Y. І у нас модуль X. Ми казали, як вона розташована, модуль X. Ну, отак. Я її пунктиром, бо це ж не основний графік. Просто нам треба побудувати спочатку, от написано y дорівнює модуль X. Будуємо. Це бісектриси, діагоналі клітиночок, бісектриси оцих кутів першої, другої чверті. Побудували. А тепер ми повинні кожну точку спустити вниз на 3. Беремо цю точку 0, 0. Спускаємо на 3 вниз, на 3 клітиночки вниз. Вона переходить от в цю точку. Я вам показую прям рух. Беремо цю точку 1, 1, спускаємо на 3 одинички, 3 клітиночки вниз. Спустили. Наступну точку спускаємо на 3 вниз, спустили. І наступну теж спустили. Все. Що у нас виходить? У нас виходить отут отака лінія. Ну і так само симетрично кожну спустили, і тут вона по діагоналі пройде, тут уже зрозуміло, як вона. Отак. Так. От ми намалювали. Тепер давайте намалюємо, ну, наприклад, другий приклад. Y дорівнює корінь із х плюс 2. Малюємо. Спочатку треба намалювати корінь із х, да? Так. Корінь із х, ви ж пам'ятаєте основні точки 0, 0, 1, 1, 4, 2, я вам показувала чому вгорі там, 9, ну, давайте я більше збільшу, так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Так, і це вітка параболи. Від'ємних у нас значень немає. І пішла туди. Можна, ну, треба було пунктиром намалювати, ну, зараз ми це виправимо, щоб це ж не основний графік.
Так. І нам треба що зробити? Ми сказали, що ми побудували графік y дорівнює корінь із x, і оцю функцію ми змінили на 2 плюс 2. Плюс 2, значить, вгору на 2 одиничних відрізка кожну клітиночку. Ну, давайте. 0, 0 на 2 вгору буде отут. Оця точечка на 2 вгору буде отут. Наступна точечка на 2 клітиночки вгору буде отут. Наступна клітиночка на 2 вгору буде отут. Починається з оцього, з першої зеленої точечки. Ось вона. От ви побудували функцію y дорівнює корінь із х плюс 2. Так. Модуль ми розглянули, <clears throat> корінь ми розглянули. Ну, давайте розглянемо з основних функцій. Це обернена пропорційність, тобто гіпербола, оце графік, да? Ось він. Ой, оцей. <clears throat> І парабола. Давайте параболу, потім вже обернену пропорційність. Третій приклад, який ми розглянемо, нам треба побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус 1. І, наприклад, це перший буде, да? І другий y дорівнює х квадрат плюс 2. Так, ну ми бачимо, що основна функція у нас це y дорівнює х квадрат. Це буде парабола, да? Основні точки якої ми знаємо. І тепер як ми змінюємо цю всю функцію y, тобто як ми змінюємо y? Ми їх знижуємо на одну одиницю, тобто на одну одиницю вниз. Всі y, координати по y ми зменшуємо на 1, мінус 1, тобто опускаємо на одну клітиночку вниз. Тепер розглянемо другий графік. Основну функцію y дорівнює х квадрат до основної функції ми додаємо 2 плюс 2. Значить, це піднімаємо цей графік на дві клітиночки вгору. Тут на одну вниз, а тут на дві клітиночки вгору. <clears throat> Ну, давайте будувати. Так, що у нас тут виходить? Координатна площина. Так, і так, x і y. Y дорівнює x квадрат. Тобто ми будуємо, ой, перейшло на інший. Y дорівнює х квадрат будуємо, а ми знаємо основні точки це 0, 0, Далі 1, 1, симетрично сюди, мінус 1, 1. Далі 2, 4, так, симетрично сюди і 3, 9. Так, 3, тут 4, 5, 6, 7, 8, ну, далеко туди пішло, ну, 3, 9. Ну, давайте не будемо. Так, тобто у нас парабола. От ми схематично намалювали графік нашої параболи. Перший випадок ми повинні опустити вниз на одну одиничку. Ну, давайте опускати на одну клітиночку. Кожну точечку беремо 0, 0, тобто оцю. Опускаємо вниз на 1, тобто ось сюди. Наступну справа беремо, опускаємо на 1 вниз. Беремо зліва, опускаємо на 1 вниз. Тепер справа оцю точечку опускаємо на 1 вниз. Опустили, оцю опускаємо на 1 вниз, опустили. Ну і там, де 9 було, ми теж опустили. Тобто наводимо графік нашої функції синеньким, це буде перший, наша парабола. Ну, от якось так. <clears throat> Тепер дивимось на другий. На другий у нас, ну, червоним ми позначили, да? На дві клітиночки вгору. Тобто наш основний графік на дві клітиночки вгору. Беремо 0, 0, на дві клітиночки вгору, перетягнули. Значить, отут буде, да? Тепер оцю точечку перетягнули на дві вгору, отут буде. Оцю симетричну перетягнули сюди. Далі, яка у нас була? Ось вона. Перетягнули на дві сюди. Симетрично тут перетягнули на дві сюди. Достатньо. І з'єднуємо ці точечки. З'єднуємо, з'єднуємо, з'єднуємо. Червоні точечки. От ви побудували графік функції y дорівнює х квадрат плюс 2. На наступному уроці ми з вами розглянемо... А, ой, звиняйте, звиняйте, я вам обіцяла яке? Четверте гіперболу. Ну, наприклад, y дорівнює, візьмемо там 4 поділити на х плюс 1. Отже, нам по y все треба здвинути на 1. Ну, по-перше, ми повинні намалювати основну. Ой. Основна у нас x, y.
Так, ну беремо замість х, ну нулік не можна брати, бо на 0 ділити не можна. Беремо одиничку, 4 поділити на 1, ну ми ж малюємо основну оцю функцію, да? 4 поділити на 1, це буде 4. Беремо двоєчку, дільник числа 4, 4 поділити на 2 буде 2. Беремо 4, буде 1. І такі самі від'ємні, це буде мінус 4, мінус 2, мінус 2 і мінус 4, а тут мінус 1. Наносимо. І так, 1, 4, 1, по y 4. Ось наша точечка, да? 1, 4. Далі 2, 2, 2, 2, точечка. 4, 1, точечка. І так кожен графік можна намалювати. Не обов'язково знати перетворення, але ж у вас є така тема в 9 класі, тому ми перетворюємо. Так, і тепер малюємо. Ви знаєте, що гіпербола не виходить. Ой, звиняйте, щось воно тут за межі. Да, тобто ось отак малюється. Так, і від'ємні мінус 1, мінус 4. Ось точечка. Ну, я не буду вже їх підписувати. Мінус 2, мінус 2, мінус 4, 1. І тут теж так малюємо. І тепер що ми повинні зробити? Кожну точку вгору перенести на одну клітиночку. Але дивіться, ви переносите вгору на одну клітиночку. Тут краще перенести і вісь іксів, бо ви повинні знати межі, за які не повинен виходити ваш графік. Отже, якщо ви вісь іксів піднімете на одну клітиночку вгору, то за межі цієї уявної осі нової іксів, да, ви не повинні заходити. І тепер кожну точку ви піднімаєте вгору. Ну, яку? От беру оцю, ось вона, да? От, на одну клітиночку вгору. От нова точка. Наступну беру сюди на одну клітиночку. Ось вона. Наступну беру на одну клітиночку сюди. Ось вона. Через три точки оці я проводжу свою гіперболу, але не Ой, тут якось так у мене вийшло не дуже зараз. Але не перетинаю цю уявну, яку я перенесла, вісь іксів. Та щось негарно. Держу в руках, планшет не дуже зручно.
Ну, отак скажемо. Так, і тепер оце нижній піднімаємо на одну клітиночку вгору. Ну, беру цю точку на одну клітиночку вгору, це буде сюди. Наступний на одну клітиночку сюди, на одну клітиночку от сюди. І з'єдную. Я знаю, що вона мене вийде за межі настоящої вісі іксів, але за уявною не вийде. <clears throat> Значить, це у нас буде. Та що ж, трошки затримаєш, і воно починає все здвигатися. Отак. Так, хтось мені в коментарях написав, що в мене багато русізму. Ну так, звісно, багато, бо я з Запорізької області, і ми постійно, так, на уроках ми розмовляли українською мовою, але ви ж розумієте, коли записуєте відео, то трошки є якесь нервове, ну, як сказати, трошки хвилюєшся, і тому іноді не можеш підібрати зразу рідною мовою, українською мовою слово. Ну, тому так іноді виходить, що проскакує русізм. Ну, що робити? Ми виправляємось, тобто я виправляюсь. Тим паче в такий час. Все, дякую вам за увагу. Гарного всім дня. До побачення. Наступний урок буде інше перетворення.